Муть, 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 муть.
Ну що, доброго дня всім.
Муть, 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 муть.
Знову прийшли з роботи і прийшли провідати своїх улюбленців. Потихеньку-потихеньку починають збігатися. Знають, що вже вечеря прибула.
Муть, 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 муть.
Всі йдуть дружно сюди їсти.
Не пойде скоро.
Ну, довольні, ласують.
Їдять яблука. Муть, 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 муть.
Ну,
Не пойде скоро.
ідуть, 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 ідуть.
Муть, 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 муть.
Всі ідуть, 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 дружно, дружно.
Муть, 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 муть. Маленьких, а де много дуже.
Ну, малесеньких багато підпливає, ну.
Ці мушки.
Зараз, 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 бачиш, п'ять хвилин тому не було жодної, а зараз уже усі тут.
Муть, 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 муть. Ей, як гужу, а?
Ну, звісно. Така тут чудова місцевість для них.
А ну, зніми там, казали викопати ті колеса.
Сонечко, сонечко, тепло, холодочок, річку, всі погодні умови для них тут ідеальні. Ідеальні. Просто ліпшого місця, навірно, для таких тваринок нема. Дуже красиво. Тут вони, бачите, поселилися наші звірюшки, адаптувалися, проживають. І те же саме звикли вже до людей. Питають, питають, де вони зимують.
Муть, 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 муть. Не йдуть.
Зимують вони теж тут. Люди свого роду допомагають їм облаштувати своє житло, ставлять їм багато таких, е, такі труби є в цьому, у, приблизно у березі, щоб вони могли достатися внутрі обратно. Берег, вода, такі от невеличкі навіси. Так вони і проживають тут.
Ну, ближе, ближе, тут як їдять сюди.
Ну, зараз, зараз кажу, практично десять хвилин назад не було жодної. А зараз дивися, всі, всі, всі.
Я таке тісно.
Угу. Угу.
Не всі, а де много що в воді.
Ну, є в воді, а...
Що, що, що хочете? Хліба? Що? Що?
Ну, звісно, вони привикли, що ти приносиш ще окремо якісь, якісь добрутки їм.
Бачите, не дивлячись на робочий день, відпрацьований зранку з шостої години, але людина постійно думає над тим, що ще вечором прийти, провідати дійсно своїх таких улюбленців вечором і не змучена, наоборот, ти відпочиваєш, завтра зранку знову вставати, але це нікому не мішає.
Ліва привіт. Ліва привіт.
Дома так само, як ми були, у нас постійно вдома якісь хобі є, чоловік дуже довгий час займався голубами, то було для нього його життя. Зараз так сталося, що мусили виїхати, і от так він підтримує любих таких природних звірюшок. Це для нього таке життя.
Ось нам десь. Так, я гості.
Угу. О, хазяїн, хазяїн.
Хліба.
Ну, каже, самий великий, самий старший. Є ще то другі такі.
Та де синя, синя, там ще більше. Що?
Є, бо не знати, де з них ці.
Дай, дай лапку, дай, дай лапку. Дай.
Ага, ага.
Дай лапку.
Ні? Як, не маєш булочки, ти як лапку, ти що?
Йому принесу.
<laughs> Іди принеси.
Вона їдять, най поїдять решта.
Угу.
Не впилив якісь.
Ну. Видиш, просить, просить.
Що? Що?
Та йди візьми щось до руки та дай йому.
Ну що, що, що є, що є?
Іди візьми щось до руки. Слав.
Усе цільовав?
Ну, ні, ти йди візьми щось у руку та дай йому.
Чекай, ну не принесу.
Ну. Він привик, що ти його так кормиш із руки.
Де?
А отут.
На по... По яку іншу сторону? На по.
Ну, за ті тебе не йде.
Пусько. Ой, тут не сухарик. Ой.
<laughs>
Ой, не сухарик. Сідай. Дай, говори. Оп, раз. Так, чесно, ну бери. Чесно бери. Держись.
Ну, буде мати роботу.
Ну, його тільки дядь, бо нього не забрали. Ну, ти поїдь
Та поділи ще далі тим другим.
Ось сюди. Гори, скоро.
Раз. Три. Два.
<laughs> Ті малесенькі, вони теж люблять хліб, але просто там зараз зайняті поки що.
Муть, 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 муть. На. Ось говори. Так, просма. Просма, проси, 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 оп.
<laughs> Проси, проси, доста того, що вони так ідуть на руки, ще зараз їх навчиш голос казати.
Чесно, маленько, на, оп. На.
<laughs> Малесенька, ну. Видиш, як виділи, слухай, хліб і всі-всі-всі йдуть.
Оп, бери, бери.
Хоч і мають що їсти, але за хлібом усі прийшли.
Говори, хліб. Ой, говори. На, говори. На. На. Так се кусав там, на.
Не, не кусаються, вони просто, я знаю.
Кирявий.
Угу.
Мочки. На, на, на. На, тройка маленька, на. Оп.
Малесенька, малесенька. А там є ще менше далі.
З тої сторони там ще.
Угу.